Дорога, люба моя школа. Знаєте, я дуже давно не був в цих стінах, я сьогодні відчув, якою енергетикою вона володіє. Я попав в той світ, світ дитинства, в якому ріс. Відразу згадав тих людей, які були поруч, тих вчителів, які вчили. Я пригадую своїх вчителів Мельснера Абрама Григоровича, Кажухаря Миколу Миколайовича, Чайку Раїсу Тимофіївну, Раскаленка Віталія Івановича. Їх багатьох немає вже з нами. Але знаєте, це люди, які вчили нас жити. Це ті люди, які творили історію, які в той період, коли вчився я і мої однокласники, були душею цієї школи. Це все наша школа. Школа – це сім'я, це той край, цей куточок Кіровограда, в якому ми всі виросли. Це школа, в яку ходили родини. Моя бабуся, моя мама, я, моя рідна сестра теж вчились в цій школі. Дуже багато династій і прізвищ сімей наших мікрорайонів вчились тут. Я впевнений, будуть вчитись. Нам 105 років. Багато було. Школа розбудовувалась. Були періоди падіння, були періоди злету. Мені дуже хотілося б, щоб падіння і занепад припинились. Я бажаю всім вам, бажаю тобі, моя рідна школа, тільки процвітання, ще сотню років достатку, тепла, гарних учнів, гарних вчителів. Ця школа – це історія нашого міста. Місто починається з окраїни. І я вважаю, що одним з початків нашого міста є наша школа. Я бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!